Як це бути патрульним на лаві підсудних?
Я скажу так, що я хочу перше за все це подякувати суду за об'єктивне рішення, за об'єктивний розгляд справи. Я надіюсь, що надалі досудове розслідування також буде проводитись в такому ж об'єктивному вигляді. Просто хочу подякувати за підтримку громади, підтримку суспільства. Я звертаюсь до громади і кажу, що я вас не зраджу. Я буду і надалі віддаватись повністю роботі і підтримувати порядок в місті.
У прокурора було там дуже багато застережень, там, що ви можете втекти, можете тиснути, там. Як ви можете це прокоментувати?
Я скажу так, що нічого в такому руслі я робити не буду. Я законослухняний громадянин.
А я перепрошую, вибачте, питань не чути, тому повному реченні. Нічого, ну, чого, нічого такого.
Що оголосив прокурор, такого нічого я робити не буду. Я законослухняний громадянин і буду тільки діяти в рамках закону, буду надалі виконувати свої службові обов'язки в межах законодавства і максимально підтримати порядок в місті.
Чи будете з'являтися в суд, якщо треба буде до слідчих і так далі?
Обов'язково по першому виклику слідчого судді я буду з'являтися, якщо будуть життєві моменти, там мають розуміти. Але я буду 100% з'являтися і не порушувати саме того, що я маю дотримуватися.
Чи була розмова з Іваном Чайківським? Напередодні, можливо.
Ні, не було розмови. Я пана Івана бачу майже кожен день в себе в управлінні і кожен день з ним вітаюся. Розмови попередньо не було.
Ну, тобто і вибачення одної
Я кажу, розмови взагалі не було.
Тому що в інтерв'ю він сказав, що він не хоче ніякого суда, йому достатньо просто вибачення. То чи готові вибачитись?
В нас був брифінг попередній. На брифінгу я оголосив, що я як керівник допустив помилку саме конфлікта. І все. Поки що від пана Івана ніяких вибачень не було. І від мене також.